Таке або таке. Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні двадцять третє вересня. Почали збирати кукурудзу. Зараз дофасовуємо пшеницю, яку планували, і те, що на продаж лишилося. І фінішуємо, таки фінішуємо з пшеницею. Так що кому ще потрібен там трішки депота ще не продали, бачите? Е, інші сорти, які там є, будь ласка, звертайтеся, тому що час іде, спливає. Трішки залишилося, так що раз, два і все. Запрошую до співпраці, колеги. Тримайтеся всі. Все буде добре. Як кажуть, кому потрібно, звертайтеся ще. Є невеликі партії. Успіхів вам!